Майдан! Записую це відео ще з що тому не звертайте увагу на світло. Перейдемо до анонсу. Хто знає, за ці роки на сервері багато чого змінилося. Оригінального серверу більш навіть не існує, його видали 3 роки назад, коли я забув за нього заплатити. Але з того часу ми створили Майдан 2, де ми робили всі тести, грали, і в ході цих тестів було прийнято рішення. Пора переходити на плагіни. З того моменту пройшло десь менше року. Ну і тепер ми маємо Майдан в стані, про який ми раніше навіть не думали. Ми переробили там всі предмети, стріли, класи, взагалі баланс весь, ну там все, що з геймплеєм зв'язане. І тепер ми проводимо регулярні сходки, кожні вихідні, ввечері, субота, неділя, де ми граємо, тестуємо нові обнови, шукаємо пасхалки і так далі, просто чилимо. Також була реалізована система карт, яка дозволила нам створити нові повноцінні карти, да, які не будуть зруйновані за 3 дня. Основними картами зараз є Діагональна, є Краків і є остання створена нами карта Glass River. Ось вона. Також для кращого розуміння гри ми імплементували повноцінний туторіал, да, який навчить всіх основ Майдану. Ну і полігон, де можна експериментувати зі всіма стрілами, предметами, мішенями на саморегенерованій карті. І сьогодні ми хотіли би запросити усіх на сходку, на урочисту сходку, в честь п'ятиріччя Майдану. Да, якщо зайти в оригінальну групу, можна побачити, що перша сходка була 26 березня 2020 року. Рівно 5 років і 3 дня тому назад. Так що ми будемо стрімити цю сходку, тому кому цікаво, доєднуйтесь до Telegram-каналу, Discord, Ютуба, Twitch, де завгодно. Там IP серверу, як приєднатися, все буде в описі Telegram-групи, тому чекаємо вас на Майдані.